Вітання на каналі Метабо. Робота пневмоінструмента має безліч переваг. Менше затрати на одиницю роботи, високий ресурс системи, безпека праці, відсутність або мінімум витрат на обслуговування. Для ефективної роботи пневмосистеми важливі три складові. Перше. Правильно оцінити інтенсивність навантаження та розрахувати максимальні витрати всіх пневмоінструментів в системі. Друге. Правильно підібрати компресор відповідно до витрат повітря. Третє. Розрахувати діаметр, тобто пропускну здатність системи доставки повітря, а також підготувати саме повітря, прибрати конденсат, бруд, налаштувати тиск та збагатити повітря мастилом там, де це потрібно. Наприклад, вам необхідно фарбувати. Відкриваєте спеціалізовану брошуру, підбираєте фарбопульт, наприклад, дві людини фарбують одночасно. Далі за таблицею споживання повітря розраховуєте сумарне максимальне споживання повітря. На базі максимальної потреби повітря вже й підбирається компресор. Для цього Метабо дає вичерпні дані для правильного вибору в брошурі, на сайті, в каталозі. Для правильного підбору компресора треба орієнтуватись не потужністю двигуна, або об'ємом ресивера, або максимальним тиском, як це доволі часто роблять, а параметром продуктивність, тобто скільки стисненого повітря компресор видає при заданому робочому тиску. І дуже часто цей параметр плутають з потужністю всмоктування. Адже, наприклад, якщо ваш компресор забирає з атмосферного повітря 200 літрів за хвилину, то видає він вже стиснене повітря до 6 атмосфер. І видасть він всього 95 літрів за хвилину. Якщо потреба в повітрі є незначною, я хочу звернути вашу увагу на безмасляні компресори, адже вони зовсім не поступаються по своєму ресурсу масляним варіантам. По призначенню компресори діляться на мобільні для цехів та майстерень, це йдуть серії Basic, Mega, або для будівельних майданчиків, це серія Power. І вони ж в свою чергу діляться на масляні та безмасляні, а за джерелом живлення на мережеві одно- і трифазні та акумуляторні. А ресивери можуть бути об'ємом від 5 аж до 1000 літрів. І шланги. Чим більший діаметр шлангу, тим більше повітря він крізь себе може пропустити. Тобто, чим потужніший інструмент, тим більший діаметр шлангу йому потрібен. Наприклад, для пневмо КШМ потрібен шланг з діаметром внутрішнім 10 мм.
І не забуваємо про станції підготовки повітря. Вони очищають повітря та його змащують. Без них інструмент буде працювати гірше і ресурс нього буде менший. Увага, порада! Робочий тиск на редукторі треба виставляти при ввімкненому інструменті. Так буде правильно. Це було коротко про головне. Якщо вам треба більше інформації, звертайтеся до нас або до свого професійного дилера.